В цьому випуску. Як Анатолій Трубін шокував Ноєра в матчі проти Баварії. Мілан націлився на українських захисників, дилема між Зінченком та Миколенком. Гравці Шахтаря просто в шоці від нових тренувань Арди Турана на зборах. Андрій Ярмоленко відповів Турану на його заяву, що «Динамо» більше ніколи не стане чемпіонами України. Ну і перед початком відео зарядіть ваш козацький лайк для розвитку українського контенту. Донецький «Шахтар» продовжує збори в словацькому Брдо, де протягом 3 тижнів готуватиметься до ігор першого кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти фінського Ільвеса. Матчі відбудуться 10 та 17 липня. Новий головний тренер гірників Арда Туран вже активно тренує своїх підопічних. У соцмережах опублікували відео, де видно, наскільки заряджений та готовий до роботи новий наставник команди. І це не просто емоції. Туран кардинально змінює підхід до підготовки. У гравців тепер по 3 тренування щодня, і все це під палючим сонцем за температурою понад 30 плюс градусів. Гравці зізнаються, такого навантаження вони не відчували навіть у попередніх єврокампаніях. Дехто просто падає з ніг після вечірніх сесій. Туран, натхнений схемами Дієго Сімеоне з часів Атлетіко, запроваджує жорстку дисципліну і побудову гри від оборони з блискавичним переходом в атаку. Команда поступово адаптується до схеми з глибоким пресингом та максимальним об'ємом роботи без м'яча. Гравці жартують, що тепер на збори потрібно брати не тільки буци, а й кисневі балони, але всі зізнаються, такий підхід здатен повернути «Шахтар» на єврокубкову арену. Також підготовчий процес до нового сезону розпочали чемпіони України київське «Динамо». Разом з першою командою на тренуваннях кілька футболістів юнацького складу та гравців збірної України Ю-21, які грали на молодіжному чемпіонаті Європи. Футболісти «Динамо» тренувались на базі у Віті Литовській. Найближчим часом гравці тренуватимуться у Києві, після чого 28 червня вирушать на збір до Австрії, який триватиме до 19 липня. Нагадаємо, кияни розпочнуть новий сезон матчами другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, де зіграють проти переможця пари першого раунду відбору Жальгіріс Хамрун Спартанс. Також вінгер «Динамо» Андрій Ярмоленко не залишився осторонь провокаційних заяв нового наставника «Шахтаря» Арди Турана, який заявив, що його мета більше ніколи не дати «Динамо» стати чемпіоном. Знаєте, у мене це викликало лише одну емоцію, якщо чесно. Це означає, що ми рухаємося у правильному напрямку, коли новий головний тренер «Шахтаря» приходить, і перше, що він говорить, це «Динамо». Яку оцінку за 10-бальною шкалою я поставлю «Динамо» за минулий сезон? Я б поставив п'ятірку, тому що в чемпіонаті України домоглися результату і досягли мети, яку перед собою ставили перед початком сезону, але єврокубками провалили, що дуже погано в моєму розумінні, тому оцінка «Динамо» за сезон 5 із 10.
Також в мене є новини. Я поспілкувався з головним тренером, з президентом, бо для мене було важливо почути, що я потрібен як футболіст. Я в жодному разі не хочу бути в клубі як гравець завдяки якимось своїм попереднім заслугам. Коли я почув думку головного тренера та президенту клубу, я зрозумів, що вони розраховують на мене як на бойову одиницю. Тож я підписав контракт ще на один рік, а з приводу того, чи останній це мій контракт чи ні, то я з упевненістю можу сказати, що це останній мій рік як футболіста. Іспанський воротар лондонського Челсі Кепа Арісабалага невдовзі перейде в лондонський Арсенал. Сума трансферу 30-річного футболіста складе 5 мільйонів фунтів стерлінгів. В минулому сезоні Кепа на правах оренди провів 35 матчів за Борнмут, пропустивши 43 голи. Фабріціо Романо заявляє, що переговори між ПСЖ та Борнмутом щодо трансферу Іллі Забарного тривають. Паризький клуб провів нові контакти щодо підписання українського захисника. Раніше була інформація від Sky Sports, що Борнмут відхилив другу пропозицію ПСЖ щодо Забарного у 55 мільйонів фунтів, а початкова вимога англійського клубу щодо трансферу українця становить щонайменше 70 мільйонів фунтів. Вінгер Барселони Ансу Фаті перейде у Монако. Футболіст продовжить контракт з Барселоною, після чого відправиться у Монако на правах оренди. Зазначено, що у монегасків буде опція викупу контракту гравця. Цього тижня він пройде медогляд. 33-річний центральний захисник Артем Шабанов залишив Олександрію і виступатиме за Металіст 1925. Трансфер захисника в інший клуб УПЛ вже на фінішній прямій. Шабанов минулого сезону провів 30 матчів за Олександрію. У його активі один гол і один асист. Італійський гранд Мілан активно працює над підсиленням оборони перед новим сезоном. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Favbet. За інформацією La Gazzetta dello Sport, представники Росонері нещодавно зустрілись у Лондоні з керівництвом Арсенала, де обговорювали можливий трансфер Олександра Зінченка. Новий головний тренер команди Массіміліано Алегрі прагне зробити захисну лінію команди надійнішою, адже у трьох останніх сезонах клуб пропускав понад 40 голів у серії А. У цьому контексті Зінченко розглядається як один із ключових варіантів для підсилення позиції лівого захисника, особливо з огляду на ймовірний трансфер Тео Ернандеса до саудівського Аль-Хіляля. Очікується, що Мілан зможе придбати Зінченка за суму менше ніж 15 мільйонів євро, а зарплату в 5 мільйонів євро чистими клуб спробує розтягнути на кілька сезонів. Але на цьому список кандидатів не завершується, на радарі ще один українець. І вже, як повідомляє журналіст Луїс Гірарді, Мілан також вивчає можливість підписання Віталія Миколенка з Евертона. Клуб же офіційно надіслав запит щодо трансферних умов 26-річного оборонця. Італійські ЗМІ стверджують, що саме Миколенко може краще відповідати ігровим вимогам Алегрі, тим більше, на відміну від Зінченка, він є стабільним гравцем основи АПЛ та менше схильний до травм. У минулому сезоні Віталій провів 37 матчів у футболці ірисок, забив один гол та зробив 3 асисти. Тож це дилема для Мілана, і росонері стоять перед вибором. Зінченко більш креативний, технічний і досвідчений у великих клубах, чи Миколенко молодий, надійний і з хорошою фізикою. А кого б ви, друзі, порадили обрати італійському гранду – Зінченка чи Миколенка? Напишіть свого фаворита в коментарях.
У Словаччині відбулися матчі півфіналу молодіжного Євро, які подарували глядачам яскравий футбол та несподівані розв'язки. У першому півфіналі Англія зустрілась з Нідерландами. Матч вийшов напруженим, проте вирішальним став клас англійців. Вони здобули перемогу з рахунком 2-1 та втретє за останні 6 років пробилися до фіналу турніру. У другому півфіналі зійшлися дві потужні футбольні школи Німеччина та Франція. Німці з перших хвилин діяли агресивно в атаці, що дало свої плоди, впевнена перемога з рахунком 3-1. Тож у фіналі молодіжного Євро зійдуться збірні Англії та Німеччини, дві найстабільніші команди турніру, які не тільки грають ефектно, а й результативно. А як ви вважаєте, хто виграє цей турнір, Англія чи Німеччина? Напишіть свого фаворита в коментарях. Український воротар Бенфіки Анатолій Трубін став головним героєм матчу проти Мюнхенської Баварії у заключному турі групового етапу клубного чемпіонату світу. Його команда здобула мінімальну, але надзвичайно цінну перемогу 1-0, а сам Трубін залишив свої ворота недоторканними. Протягом усього матчу Баварія створювала моменти. Гравці німецької команди намагались пробити оборону португальського клубу, але на останньому рубежі стояв українець. Анатолій здійснив 4 сейви, серед яких справжні шедеври воротарського мистецтва. Двічі він впевнено перехоплював небезпечні навіси, не дозволяючи супернику замкнути подачу. А ще активно діяв ногами, 36 передач, 26 з яких були довгими, хоча точність передач склала 53%. Це свідчить про активну гру у стилі сучасного воротаря, який не просто стоїть у воротах, а й будує атаки. Тож портал SofaScore поставив йому оцінку 7,8 балів, другу найкращу у матчі після Йозуа Кіміха, а FIFA визнала Трубіна найкращим гравцем поєдинку, і це рішення повністю виправдане. Навіть легендарний воротар Баварії Мануель Нойєр відзначив українця після гри, сказавши, що Трубін був чудовим воротарем і дуже добре зіграв. Тож завдяки цій перемозі Бенфіка посіла перше місце в групі Сі та вийшла до 1/8 фіналу, де зустрінеться 28 червня з лондонським Челсі. Баварія ж фінішувала другою та гратиме проти Фламенгу. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи вважаєте ви Ярмоленка найкращим українським футболістом всіх часів?